Хризантеми – останні квіти осені. І вони прекрасні в розмаїтті своїх відтінків, форм і яскравості фарб. Коли квітники і клумби втрачають свою багатобарвність і перетворюються в сірі і безликі ділянки землі, хризантема буквально підриває цю сумну картину різнобарвним салютом рясно квітучих і радують око кущів. У природі налічується більше двохсот видів хризантеми. Більшість з них є рідними для південних регіонів, але є також дуже морозостійкі, добре переносять холодні зими та будь-які погодні аномалії північних широт. Сама морозостійка, витривала і невибаглива хризантема корейська. До того ж вона відрізняється найтривалішим цвітінням до настання стійких зимових морозів, продовжуючи для нас минає коротке літо. Але час її цвітіння цілком залежить від створення для рослин комфортних умов і гарного догляду. Тому сьогодні я розповім вам, як продовжити цвітіння хризантеми в осінньому саду і як підготувати її до наступного сезону, щоб вона радувала вас своєю неземною красою і в наступному році. Для того, щоб продовжити цвітіння хризантеми, потрібно добре розуміти її біологічні особливості. Зараз я розповім про саму довгоцветущу і невибагливу гібридної хризантеми корейської. Це багаторічник, що росте у вигляді куща або напівчагарника, як правило, кулястої форми. У період довгого цвітіння хризантеми покриті численними яскравими, махровими і немахровими квітками найрізноманітніших розмірів, форм і забарвлень, зібраними у великі суцвіття і випускають чудовий гіркувато-полиновий аромат. Початок цвітіння хризантеми безпосередньо залежить від довготи світлового дня. Численні бутони хризантем починають формуватися після того, як світловий день триватиме не більше чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин. Іншими словами, корейська хризантема пишно зацвіте в кінці серпня-початку вересня, в залежності від сорту. Цей гібридний вид був отриманий селекціонерами в результаті численних схрещувань морозостійкої хризантеми сибірської з іншими дрібноквітковими культурними видами. За розміром сувідь корейські хризантеми діляться на дрібноквіткові діаметром до одинадцяти сантиметрів, крупноцветкові діаметром більше дванадцяти сантиметрів. По висоті кущів вони поділяються на низькорослі висотою до тридцяти сантиметрів, які найчастіше використовуються для створення невисоких бордюрів, середньорослі висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Вони добре виглядають на багатоярусних клумбах в якості середнього ряду. Високорослі висотою до одного метра. У них саме пишне і тривале цвітіння. Високорослі хризантеми представляють найбільший інтерес для садівників. Їх потужні кущі з численними яскравими квітками чудово виглядають і в одиночних посадках, і в живоплотах. Окремі сорти корейської хризантеми можуть витримувати зимові морози до мінус сорока градусів.
Вони практично не хворіють і не пошкоджуються шкідниками. Найважливіші агротехнічні заходи для продовження пишного, яскравого цвітіння хризантем потрібно проводити в кінці серпня, вересні. Про історію самої культури хризантеми, про появу крупноквіткових і дуже морозостійких сортів хризантеми корейської, про її посадці і агротехніці я вже розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Зараз я хочу докладніше зупинитися на найбільш важливих моментах цих процесів. Місце для посадки. Оскільки хризантема обдаровує нас своєю красою тільки на початку осені, для яскравого і пишного цвітіння їй необхідно якомога більше йде тепла і сонячного світла. Тому постарайтеся знайти їй таке місце, де вона цілий день буде купатися в сонячних променях і при цьому перебувати в затишку, де немає протягів і холодних осінніх вітрів. Найкраще садити її на високу клумбу, якщо кущів багато, або на горбки висотою не менше п'ятдесяти сантиметрів, при одиночній посадці. Ґрунт хризантемі потрібна дуже родюча, багата органікою, пухка, легка, добре прогрівається і нейтральна. Тому при формуванні клумби на один квадратний метр вносять по два відра перепрілого гною або компосту, листової землі і піску, відро деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату і півтори столові ложки сульфату калію. Хризантема не переносить важких кислих ґрунтів. На них вона просто загине в перший же рік. Тому кислі ґрунти розкисляйте з осені, а посадку перенесіть на весну. Як розкислювача використовуйте товчений крейда або доломітове борошно, з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів площі майбутніх посадок. Посадка. На перекопати і удобреному ділянці викопайте посадочні ями діаметром і глибиною тридцять п'ять-п'ятдесят сантиметрів, в залежності від висоти куща. Відстань між ямами п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Після посадки кущі добре полийте теплою водою, з розрахунку одна лійка під кожну рослину, і землю навколо них замульчируйте соломою або тирсою шаром п'ять сантиметрів. Полив. Хризантеми потужні рослини, особливо високорослі, тому для пишного і довгого цвітіння їм потрібно дуже багато води. Зазвичай кущі поливають два рази в тиждень, двадцять літрів під кожен кущ. У спекотне літо поливайте їх частіше. Для поливу хризантем використовуйте тільки теплу воду, добре прогріту на сонці, її температура повинна бути не нижче двадцяти градусів. Використання для поливу холодної води сильно уповільнює ріст і розвиток хризантеми. В осінній період температура поливної води особливо важлива для рослин. Постарайтеся не знижувати її нижче двадцяти двох градусів. Якщо осінь стоїть суха і тепла, квітучі хризантеми поливайте тричі на тиждень. Тоді суцвіття будуть яскравими і пишними.
Добриво. Вони особливо потрібні хризантемі в період осіннього цвітіння. Природно, азотні добрива вносити категорично забороняється, втім, як і для всіх інших рослин. Азот сприяє швидкому зростанню зеленої маси і пробудженню сплячих бруньок, що в період підготовки до зими може привести до загибелі рослини в зимовий період. Восени хризантемам двічі дайте калійно-фосфорне харчування і комплекс мікроелементів. Перший раз на початку вересня дайте кущах суперфосфат і калімагнезію, по дві столові ложки під кожен кущ із закладенням неглибоким розпушуванням. Другий раз підгодуйте хризантеми в кінці жовтня якимось готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі багаторічних квітів в дозуванні, зазначеної на упаковці. Добрива вносити через пару годин після поливу, тоді основні поживні речовини не підуть в нижні ґрунтові горизонти. Осіння обрізка. Навесні корейські хризантеми зазвичай не формують, так як форма їх кущів має правильну кулясту форму. Якщо ви хочете, щоб вона була ще пишніше, на кожній гільці прищипніть її верхівку після утворення восьмого листа. Після такої операції на кожній гільці швидко почнуть формуватися бічні відростки. А ось пізньої осені, кінець листопада, коли хризантема закінчить цвітіння і настануть зимові морози і випаде сніг, обріжте всі гілки куща до висоти десять-п'ятнадцять сантиметрів. Раніше обрізати ніяк не можна, тому що корейська хризантема продовжує рясне цвітіння, кущ ще не заснув, і поживні речовини повинні встигнути перетекти з надземної частини до коріння. Якщо цього не станеться, то на наступний рік ваша корейська хризантема може і не зацвісти. Укриття на зиму. Підрізані кущі замульчируйте ялиновим гіллям, уклавши його в два шари голками вгору, щоб гризуни не дісталися до коренів рослин. Тепер, коли ви знаєте, як продовжити цвітіння хризантеми, залишилося вибрати надійний і красиво квітучий сорт. Я хочу порекомендувати вам високорослий, морозостійкий і невибагливий сорт корейської хризантеми Лелія. Лелія – кулястий кущ висотою до вісімдесяти сантиметрів з величезними кистями дрібних, дуже яскравих малиново-рожевих квіток з більш темною малиновою серединкою. При цвітінні весь оповитий ніжним, дуже приємним конвалієвим ароматом з легкою гіркуватістю. Сорт морозостійкий, витримує зимові холоди до мінус тридцяти восьми градусів. Зацвітає в кінці серпня і цвіте до стійкого випадання снігу. Не уражається шкідниками і хворобами. Якщо в листопаді ви зріжете з цього куща квітучі гілки і поставите їх у вазу, то вони простоять там ще місяць.